Привіт, друзі, і слава Україні! Ваш профіцентр КВІТКА знову на зв'язку з корисним тестом інструменту. До вашої уваги напівпрофесійна бензинова ланцюгова пила італійського бренду Oleo-Mac, модель G S H п'ятдесят один, яку можна використовувати в будівництві або господарстві. Розглянемо характеристики, щоб ви зрозуміли, з чим саме маємо справу. Довжина полотна чотириста десять міліметрів, крок зубців три і вісім дюйма, потужність три кінських сили, тип двигуна двохтактний, об'єм двигуна п'ятдесят кубічних сантиметрів, об'єм паливного баку п'ятсот п'ятдесят мілілітрів, об'єм оливного баку двісті шістдесят мілілітрів, вага п'ять і три кілограми. У комплекті з самим інструментом є шина та ланцюг Орегон. Одразу вам покажу, як її зібрати. Беремо ось такий ключ, відкручуємо кришку. Спочатку закладаємо ось сюди шину до упору. Тепер накидуємо ланцюг. Нам потрібно попасти на зубчики. Натягуємо по пазах вздовж шини і перевіряємо руками, щоб все добре рухалося. Ставимо назад кришку. Гайки закручуємо не до упору одразу, адже нам треба ще відрегулювати натяг ланцюга. Він тут ключовий. Ланцюг не має надто щільно прилягати до шини. Відчули? Натяг добрий. Закручуємо, значить, гайки до кінця. В цю ємність заливаємо паливну суміш, а в цю мастило для ланцюга. Таку бензинову пилу використовують для розпилу деревини різної щільності, порізки стовбурів дерев, заготовки великої кількості дров і дошок, зрізу гілок будь-якого діаметру і так далі. Найчастіше пилу Oleo-Mac використовують в сільському господарстві. Вона точно буде корисною для роботи біля приватних будинків чи в садах. Бензопила Oleo-Mac оснащена простим в роботі ручним стартером. Також має антивібраційну систему. Це забезпечує комфортну і, головне, безпечну роботу, адже пила має систему гальмування ланцюга. І ще тут встановлений алюмінієвий оливний насос для регулювання подачі оливи. До речі, тут присутній і захист від ненавмисного старту, а ще перемикач для роботи в холодний і теплий сезон. Користуйтесь ним, так бензопила прослужить вам довше. Велика рукоять має гумову накладку, тому інструмент зручно тримати в руках. Така бензопила не потребує частого техобслуговування. Здається, це ідеально, чи не так? Пропоную багато не говорити, а побачити усе в роботі. Так справді стане все зрозуміло. Обов'язково спочатку вдягаємо рукавиці, окуляри та робочий одяг. Для тесту ми обрали дрова різної товщини та щільності. Зафіксуємо час, за який впорається пила з кожним з них. Але спочатку декілька моментів. Перед стартом потрібно прокачати паливо ось такими натисками праймером. Витягнути важіль повітряної заслінки, щоб в циліндр потрапило паливо. І, звичайно, не забудьте увімкнути. Для запуску бензопилу потрібно покласти на землю, затиснути ногою і вперти інструмент рукою в землю. І тоді вже заводимо.
Не хвилюйтесь, якщо з першого разу не вийшло. На повітряній заслінці пила не заведеться. Коли інструмент, так би мовити, здетонує, це сигнал закривати повітря. Після того заведіть пилу ще раз. Зупиніть і клацніть разок на газ, щоб пружина акселератора вийшла на холостий хід. До роботи! Отже, тест успішний. Пила справді дуже зручна в роботі. Плавно ріже, в руці не ковзає, ланцюг безпечно зафіксований. Чи рекомендую вам бензопилу Oleo-Mac? Однозначно! І кілька порад щодо використання, щоб інструмент прослужив вам довше. Не перевантажуйте при обкатці, нехай пропрацює спочатку на половину потужності. Також має бути правильно приготовлена і якісна паливна суміш. В інструкції знайдете підказки. І слідкуйте за гостротою ланцюга. До речі, у сервісному центрі «Квітка» можна швиденько наточити. Ну все, приємного користування! Напишіть у коментарях, чи сподобався вам цей тест та яке відео ви б хотіли побачити на нашому YouTube каналі. І не забудьте підписатись та поставити вподобайку. До зустрічі! Ваш профіцентр «Квітка». Руки в маслі просто. Па-па!